Пасли пастирі вівці на горі, узріли Матір Божу на скалі, на тій скалі стільку знати, де стояла Божа Мати, там воду беруть, всім вірним дають. 5 серпня Свята Православна Церква вшановує ікону Почаївську Божої Матері, чудотворну, котра є однією з найшанованіших православною церквою. Тому в зв'язку із цим хочеться навести декілька авторитетних висловів великого українця, блаженнішого митрополита Іларіона Огієнка, котрий, відповідно, про Почаївську лавру писав так: 700 літ Почаївський монастир – душа українського народу, 700 літ він – головна святиня Волині, яку любить і шанує не тільки народ Волинської землі, а й всієї України. Це все накладає на нас великі обов'язки до своєї віковічної святині. Тоді ж самі обов'язки і святої Почаївської гори до свого рідного українського народу, зазначав митрополит Іларіон. І вся Волинь, і більше того, вся Західна Україна відразу відчула силу Почаївської гори як залізної фортеці православ'я. Знайшовся і відповідний ігумен Іов Желізо, який справді став залізним оборонцем православної віри, об'єднав круг себе своїх монахів для цієї мети. Почаївська гора світила ясним православним світлом та все на все правобережжя, невпинно всіх закликаючи до боротьби. Цього Почаївській лаврі ніколи не забуде український народ, бо це ж вона на довгі віки боронила українську націю.
Існує безліч оповідань в Україні про Покрову, про її чудодійну силу, про випадки, пов'язані з появою Божої Матері, коли треба було захистити віруючих від ворога, про сльози, що виступали на її обличчі. Відомий дивним чином порятунок Почаївської лаври в липні 1675 року, коли над храмом з'явилася Богородиця, заслонивши омофором святі будівлі і врятувавши їх від зруйнування під час турецької облоги. Ця подія увічнена у псалмі «Ой, зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала». Переповідають, коли на козаків у боях чекала поразка, то по святому ликові текли сльози. Так плакала Мати Божа перед Полтавською битвою. Запорожці на чолі з кошовим отаманом Костем Гордієнком, що приєдналися до повстання Івана Мазепи, взяли з собою її образ до Полтави, і розділив він гірку долю переможених козаків, які змушені були покинути Україну. А ще історик Дмитро Яворницький у своїх працях писав, що на честь Покрови козаки побудували 44 храми. У Січовій церкві на Хортиці на іконі Пречистої написано: «Ізбавлю і покрию люди моя». За козацьких часів Покрова була національним святом, оскільки запорожці, а отже і українці, вважали Пресвяту Богородицю Діву своєю покровителькою. Ікони з образом Божої Матері вони брали з собою в походи. У багатьох переказах згадується, що після зруйнування Запорізької Січі козаки, відпливаючи за Дунай, взяли з собою образ Пресвятої Богородиці, яка завжди була їхньою заступницею. А у бойовій козацькій пісні є такі слова: «Нам поможе святий Юр і пречиста Діва Мати ворогів здолати».
Ой, зійшла зоря вечеровая, над Почаєвом стала. Виступало турецьке військо, як та чорна хмара, турки з татарми брами облягали, монастир звоювали. Мати Божия Почаївська буде нас рятувати. Отець желізо з келії вийшов та слізьми умліває. Ой, рятуй, рятуй, Божая мати, монастир загибає. Ой, вийшла, вийшла Божая мати, на хрест вона стала, кулі вертала, турків вбивала, монастир рятувала. А ми, люди всі, християни, до Бога всі ударяємо, Матері Божої Почаївській поклін всі воздаймо. Походження ікони не з'ясоване. Ікона написана давнім візантійським письмом, відтак могла бути створена або у Візантії, або в Болгарії. 1597 року монастирю її подарувала заможна вдова луцького земського судді Анна Гойська, що володіла Почаєвом у другій половині XVI століття. Вважається, що 1559 року цю ікону Анні подарував грецький митрополит Неофіт, згодом Константинопольський патріарх, на знак вдячності за сердечний прийом у Почаєві, через який він проїздив, повертаючись з півночі. Відтоді образ став святинею дому Гойської. Між періодами життя постатей, зображених на іконі, відстань у кілька сотень років. На цій підставі вчені вважають, що оригінал міг бути сімейною іконою митрополита Неофіта, його родовою святинею. Переказ повідомляє, що благочестива Анна попросила Пресвяту Діву про зцілення сліпого від народження брата Пилипа. Сталося диво, він прозрів. Після того чуда Гойська з хресним ходом переносить її на Почаївську гору для загального поклоніння, щедро наділяє монастир луками, родючими землями.
Сьогодні, коли триває війна, коли гинуть українці, і велика кількість їх поповнює наші цвинтарі, приходить на згадку назва Маріуполь. Маріуполь у перекладі з грецької означає місто Марії Діви. Згідно з цим, кожне місто, історія якого пов'язана з оприсутненням Божої Матері, чи то пов'язана з лаврами, чи з відомими святинями богородичних храмів, чи з заповідними місцями, означеними водоймами, джерелами, автоматично стають Маріуполями, українські Маріуполі. Наприклад, Києво-Печерська лавра святинею Успення Божої Матері, Почаївська Свято-Успенська лавра, Теребовлянська Богородиця, Самбірська ікона Божої Матері Богородиці з храмом Успення та багато інших святинь землі української, всі вони Маріуполі нашої. З нагоди видатного свята на честь Почаївської ікони Божої Матері, яка вшановується щорічно 5 серпня, вашій побожній увазі пропонується розповідь про цю чудотворну ікону, щоб в належний спосіб вшанувати її, як дарунок Богоматері нашій українській землі і її боговірному українському народові. Ми країна Маріуполь.
Най твоя ласка нам поможе.
Нашому українському Влахерну, Маріуполю, місту Богородиці. Ой, зійшла зоря вечоровая, Маріуполь обняла, виступило ворожеє військо, як та чорна хмара, кремлівська орда місто облягла, дику лють виявляла. Мати Божия, Оранта свята, місто своє рятувала. Всі святі землі української слізьми умлівали: ой, рятуй, рятуй, Божия Мати, твоє місто страждає. Ой, вийшла, вийшла Божия Мати, і над містом тим стала, кулі вертала, ворогів вбивала, Маріуполь спасала. А ми, люди всі, християни, до Бога всі вдаряймо, Матері Божій з Маріуполя поклін свій віддаймо.
Буде нас.